Зараз людство пробуджується до того, щоб відкривати свою справжню суть. Всі люди хочуть змін, і кожен хоче жити в новому світі. Але дорога в цей новий світ може бути лише через єднання, через налаштування на єдність та любов. Можна, наприклад, людство порівняти з травою на галявині, де кожна травинка виглядає окремо, де кожна сама по собі прекрасна, кожна тягнеться до сонечка і збирає росу, але кожна травинка має один спільний корінь, і це єдина сутність. Так і люди є частиною цілого. Ми всі є цілісність частинами. І дуже хочеться, щоб люди зрозуміли, що тільки змінивши себе, можна змінити своє оточення та своє життя. Тільки так можна змінити світ. І доки ми не знайдемо істину в собі, не буде істини і зовні. Отже, моя сьогоднішня лекція називається «Сила розуму і місце людини у творінні». У ній я коротко опишу багатовимірну структуру людини і поясню, чому людина є саме те, що вона про себе думає. Чому весь світ і всі форми в цьому світі є енергією, і людина у тому числі. Коротенько я торкнуся теми, що таке свідомість людини, кілька слів скажу про інтуїцію і про те, як підсвідомість людей пов'язана з єдиним полем інформації. Почну я з багатовимірної структури людини. Людина є безсмертною істотою. Це божественна частка, одягнена в різні оболонки. Інакше їх ще називають тіла або провідники. І за допомогою цих оболонок ця божественна частка, яка є істинним я людини, має можливість функціонувати на певних планах Всесвіту. Часто вважається, що людина – це те, що є її фізичним тілом. Але це недалеко не так. Є і інші тіла, більш тонкі, які становлять структуру людини, які створюють ауру навколо її фізичного тіла.
Кожне з цих тіл відрізняється частотою своєї вібрації. І чим вища ця вібрація, то й тіло буде тоншим. Також ці тіла мають свою форму, структуру, колір, щільність та місце розташування щодо інших оболонок. Фізичне тіло теж має свій рівень вібрації, але ці вібрації нижчі, на відміну від інших провідників, і тому воно вважається більш щільним, ніж інші тіла. Олена Петрівна Блаватська у ключі до теософії каже, що людина має два его – духовне чи вище я і фізичне, нижче я. Перше его – це мисляча людина або вищий манас. Друге его – це кама-манас, земний фізичний інтелект, укладений у матерію і пов'язаний з нею, і тому схильний до її впливу. Перше я, яке називається індивідуальністю, це всезнаюче я, і воно періодично втілюється у фізичному світі, але залишається завжди незмінним. А друге я змінюється з кожним новим втіленням, і воно називається особистостю, яка проживає лише один життєвий період. Це нижче я проявляється через нашу систему органів і діє в цьому фізичному світі, який є ілюзорний план. Але для фізичної свідомості цей світ є справжнісінькою реальністю. Блаватська у таємній доктрині називає божественне вище я свідком, спостерігачем, який знаходиться на верхньому щаблі сходу буття, і він безсмертний. А нижче я називає його тінню. І таких тіней у свідка може бути велика кількість, так як ці тіні постійно перевтілюються. І вони мають певний тимчасовий відрізок життя. Усі вони смертні. Свідок і тінь у кожному земному втіленні між собою нерозривно пов'язані, але пов'язаний свідок із тінню через свій духовний принцип. Вище я згадувала про багатовимірну структуру людини, і теософія розглядає семирічний поділ людини, тобто сім її принципів, три з яких складають вищу триаду, до якої входять атма, буддхі, вищий манас, і чотири нижчі – це кама-манас, прана, ефірне та фізичне тіло. Особистість чи людська душа дуже складна за своєю структурою. У своїй вищій формі вона містить духовні устремління та божественну любов, а в нижчому своєму аспекті – тваринні бажання та земні пристрасті.
І душа служить посередником між цією тваринною природою людини, яку її вищий розум прагне приборкати, та її божественною духовною природою. І якщо ці пристрасті вдається утихомирити і підкорити, тоді Божественне Я може вібрувати у свідомій гармонії з обома полюсами людської істоти, тобто з людиною з очищеної матерії та з вічно чистою духовною душею. Але як приручити цю тваринну природу? Як не відчувати низькі бажання? Як навчитися випромінювати в простір піднесені думки? Блаватська у статті «Помилкові думки щодо доктрин теософів» пише: «Сьогодні сучасна наука каже, що навіть наша думка матеріальна, навіть найменший рух думки, відображаючись в ефірі простору, здійснює хвилювання, що досягає безмежності. Отже, ця матеріальна сила, хоч і незрима». Вже неодноразово стверджувалося і в давніх писаннях, і в сучасних джерелах, які допомагають людству зрозуміти своє божественне походження, що людина є саме те, що вона про себе думає. Теософське вчення розглядає Всесвіт як єдине розумне ціле, кожна дія в якому веде до результатів, у свою чергу, які є причинами для майбутніх наслідків. Всі об'єкти фізичного Всесвіту виявлені як частина єдиної свідомості, єдиного розуму. У смарагдових скрижалях, складених Гермесом Трисмегістом, згадується про принцип відповідності, тобто аналогії, який стверджує, як угорі, так і внизу, як внизу, так і вгорі. Згідно з цим принципом існує відповідність між різними рівнями буття і життя, і все підпорядковано єдиним законом, і все подібне. Ми знаємо з різних духовних писань, що людина створена за образом і подобою Бога. Отже, якщо все має аналогію, тоді розум людини має бути створений з розуму Бога. І людина повинна мати таку ж могутність у своєму індивідуальному житті, яке Бог має у загальному. А оскільки всі причинні зв'язки породжуються розумом, то звідси слідує, що якщо все створено розумом Бога, а розум людини є частиною розуму Бога, то людина має здатність за допомогою мислення приводити в дію творчу силу.
Звичайно ж, людина не творить цю силу сама і не керує нею. Вона може лише використовувати її правильно чи помилково. Але ця сила завжди присутня в ній, вона ніколи не залишає її. Вона діє у кожний момент її життя. Багато людей, хворіючи чи зазнаючи невдач, звинувачують у цьому інших. Але вони просто не знають, що вони самі творці своєї реальності. Вони не знають, як працює сила думки. І якщо розум людини сповнений сумнівів та негативних переконань, то результатом цього буде втілення всіх її негативних думок. А змінити слідство можна лише зміною причини. Потрібно перетворити думки і повірити, що ти вже маєш благо, якого прагнеш. Все в Всесвіті, в тому числі і людина, є частиною єдиного розуму. Мовою сучасної науки це величезне інформаційне або квантове поле, що знаходиться за межами фізичного простору та часу. І ми до нього підключені, як і інші об'єкти нашого фізичного Всесвіту. Від кожного об'єкта, зокрема і від людини, завжди виходить випромінювання, тобто енергія, що має унікальні характеристики і яка містить певну інформацію. І якщо людина змінює свій психічний стан, навіть якщо вона сама не усвідомлює цього, то змінюються і показники цього випромінювання. Так як людина – це не просто фізичне тіло, це свідомість, яка користується тілом і мозком для того, щоб виражати різні рівні розуму. І стан буття людини задається її думками та почуттями. Тобто людина своїми думками може створити певні форми, так як форма матеріальна, а матерія та енергія нероздільні. Форма – це ідея, і все у Всесвіті є енергія. Щоб зрозуміти природу будь-якої форми, потрібно зрозуміти, що базовою субстанцією, що пронизує весь час і весь простір, є енергія. Це можна розглянути на прикладі атома. Візьмемо будь-яку біологічну форму. Із чого будується тіло людини? Це тканини та органи, що складаються з клітин. Клітини, в свою чергу, формуються з молекул, молекули з атомів, а атом із субатомних частинок. Ми знаємо, якщо розбирати матерію на складові, виходить атом. І знаємо, що атом можна розщепити. І тоді вивільняється енергія. Отже, базовою субстанцією, яка стоїть над усіма об'єктами, є енергія.
Відповідно до теорії Ейнштейна, енергія є основою всього. Вона є результатом і причиною. Енергія не може бути створена і не може бути знищена. Вона рівномірно присутня у всіх місцях весь час. Вона ніколи не перебуває у спокої, вона постійно перебуває у русі, переходячи з одного стану до іншого. І зміна – це її властивість. Єдина свідомість – це перша причина, це нескінченна енергетична субстанція. І з цієї субстанції зроблено все. У чистому вигляді це можна уявити як такий собі інформаційний рух, який точніше можна назвати було б законом. Природа цього закона передбачає єдність життя, руху, інформації та енергії, яка має властивість утворюватись в одиницях однієї частоти всередині вібруючого всесвіту. Весь простір складається лише з вібрації, і ця вібрація – чиста свідомість, і її дія носить винятково абстрактний чи інформаційний характер. Атоми створюють вібрацію і шукають інші атоми з відповідною вібрацією. В результаті з'єднання одиниць, що вібрують на одній частоті, формується матерія, відома нам на рівні нашого фізичного світу. Таким чином, матерія сформована зі свідомості. Тут важливо відзначити, що свідомість існує у матерії, тобто свідомість і є матерія. Свідомість є скрізь, у всіх речах, і ми існуємо у живому всесвіті. В ньому немає нічого мертвого чи неживого. Весь всесвіт поглинений грандіозною роботою свідомості, що розширюється. Така її природа. Вона постійно прагне пізнати себе. Космос або безкінченний розум, або вселенський закон, або єдина свідомість, як би ми це не називали, все це не має жодних меж. А якщо немає меж, то вона має стати чимось, що має межі, чимось кінцевим, якимсь об'єктом. І тоді ця свідомість може пізнати себе. Вона стає речами та явищами, тому що пізнати себе, будучи нескінченністю, вона не може. При цьому вона прагне знайти самосвідомість, що розширюється, і такий рівень самосвідомості вона знаходить у людині.
Еволюція людини, її призначення – це прагнення життя до рівня свідомості, що дорівнює Богові. І людина, поступово розвиваючи свою свідомість, наближається до цього. А зараз давайте розглянемо, що таке фізична свідомість людини. Сприйняття людини двояко. Вона живе у двох світах – у світі ідей та думок і у світі речей та обставин. Платон у трактаті «Держава» навів як алегорію, що зображує наш світ, печеру, в якій живуть люди і дивляться тільки в одному напрямку, на її стіну, де танцюють їхні тіні у світлі вогню, що знаходиться у них за спиною. І вони сприймають цей світ тіней за справжнісіньку реальність. Істина не в тому світі, що ми бачимо, істина всередині нас. І якщо людина зосереджена на зовнішньому світі, то вона сприйматиме лише ефекти та наслідки. Але якщо вона звертається до себе, до своєї свідомості, то вона уже має справу з причиною та джерелом усіх речей, як вони є. Матерія відносна і залежить від об'єкта, що її сприймає. За своєю суттю вона носить абстрактний характер і набуває вигляду форми, доступної для сприйняття тією свідомістю, яка намагається сприйняти цю матерію. Свідомість наділяє все формою. Свідомість є причина виникнення форми. Свідомість і є форма. По суті, матерія – це лише ідея в єдиній свідомості. Усі форми складаються з однієї базової субстанції, тієї самої, з якої і ми. Це нескінченний інформаційний простір, єдина свідомість, і все, що є в ньому, є і в нас. Ми повинні зрозуміти, що все знаходиться всередині нас. Еволюція людини спрямована на те, щоб самосвідомість розширювалась до нескінченності. Людина – мисляча істота, і її думки – це єдиний інструмент для розширення її свідомості. І вона повинна піклуватися насамперед про те, що вона думає, у що вона вірить і як ставиться до себе. І це буде робити її тим, хто вона є. І все це впливатиме на те, ким вона стане. Але давайте розглянемо, як свідомість і підсвідомість людини пов'язані з єдиною свідомістю, чи, як кажуть зараз, єдиним полем інформації.
Ми знаємо, що основне завдання для будь-якого організму – це виживання. І головний інструмент у боротьбі за існування – це свідомість, яка націлена насамперед на адаптацію до навколишніх умов. Інстинкт виживання ґрунтується на принципі розрізнення болю та комфорту. Така система сигналів є те, що ми називаємо свідомим мисленням. І працює воно через нервову мережу, центр якої знаходиться в мозку. Складається свідоме мислення людини з пам'яті, логіки та уяви. Воно пам'ятає обставини, що викликали біль чи задоволення, аналізує їх, щоб зрозуміти, що може викликати біль чи задоволення у майбутньому, і створює образ отримання задоволення чи уникнення болю. Таким чином, свідоме мислення – це інструмент для запису, аналізу та відбору чуттєвого досвіду, і належить воно до фізичного світу. І коли тіло, в якому воно знаходиться, вмирає, тоді ця фізична свідомість зникає. Що таке фізична свідомість, зрозуміло. Але що таке підсвідомість, про яку так багато говорять? Само по собі свідоме мислення не має пам'яті як такової. У ньому немає сховища, де містяться всі спогади і досвід людини. Функція пам'яті, яку ми відносимо до свідомого мислення, полягає в тому, щоб діставати потрібні записи з архіву, в якому вони зберігаються. І цей архів є підсвідомістю. Пам'ять підсвідомості досконала. Всі відчуття людини і кожна думка, що промайнула у свідомому мисленні, назавжди записуються у підсвідомості. І основна маса цього матеріалу може так і не бути використана свідомим мисленням, так як наша свідомість витягує з цього архіву тільки ті спогади, які залишили свій незабутній слід. У підсвідомій пам'яті зберігається грандіозна кількість інформації. Це образи, висновки, почуття та багато іншого, про що свідоме мислення зовсім не пам'ятає. І це величезне сховище знань за межами свідомості несе в собі потужну приховану силу, якою володіє людина. Якби людина змогла витягти всі ці знання з пам'яті, то її здібності та її мудрість стали б майже безмежними. Але в підсвідомості зберігаються не тільки приємні переживання та спогади. Там знаходиться та інформація, яку людина вважає справжньою, але неприємною. Це весь її відторгнутий біль, весь негативний досвід, всі висновки, всі приховані переконання та установки, яке свідоме мислення не хоче визнавати, але вони можуть проявитися в житті людини як неусвідомлені страхи, комплекси, психосоматичні захворювання.
Це можуть бути моделі поведінки, які людина демонструє, сама того не бажаючи і навіть не усвідомлюючи, чому вона так поводиться. Але якщо людина починає свідомо відстежувати свою поведінку, свої думки та почуття, починає працювати над цим, тоді вона може ці підсвідомі програми трансформувати у позитивні та конструктивні. Підсвідомість не має своєї волі, вона реагує на установку. Вона не робить вибір, не виносить оцінок, не аналізує можливості. Вона просто сприймає і діє. І коли підсвідомість отримує цю установку, вона приймає її або як щось приємне, або як деструктивне. І, відповідно, ці нові підсвідомі програми впливатимуть на подальше на життя людини. Сама по собі підсвідомість людини є лише мікроскопічною частиною безмежної єдиної свідомості. Лише один нескінченний розум охоплює всю живу і неживу природу нашого світу, тому що він є єдиною існуючою свідомістю, він скрізь і у всьому, і все складається з нього. І ми, люди, пов'язані нашою підсвідомістю з цією єдиною свідомістю. Інтуїція як прояв єдиної свідомості. Якщо у людини добре розвинена інтуїція, вона з її допомогою може входити в контакт із цим єдиним полем інформації та отримувати звідти відповіді, підказки, ідеї, натхнення. Є багато прикладів серед музикантів, художників, математиків, фізиків, інженерів, астрономів, які користуються цією можливістю. Це люди, які, безперечно, мають якийсь контакт з єдиною свідомістю. І цей контакт відбувається, коли вони забувають себе і довіряються розуму, який об'єднує все, що існує. Оскільки інтуїція – це явище ментальної сили, за допомогою якої людина може контактувати з певними аспектами єдиної свідомості через свою підсвідомість. І якщо людина бажає розвинути свою інтуїцію, щоб відчувати зв'язок зі своїм джерелом, то основний спосіб досягнення бажаного – це медитації, завдяки яким змінюється наш внутрішній світ. І я хотіла б закінчити свою доповідь такою фразою. Важливо усвідомлювати, що куди ми звертаємо нашу увагу, туди прямує і наша енергія, оскільки все в цьому світі складається з енергії. І ми самі є творцями своєї реальності, свого власного життя.
Література, яку я використовувала при підготовці, це книги таких авторів, як Олена Петрівна Блаватська, «Тайна доктрина», «Ключ до теософії», її статті, Анні Безант «Сила думки», Ернст Холмс «Сила розуму», Джо Диспенза «Сила підсвідомості», Юель Андерсон «Ключ до підсвідомості», Смарагдові скрижалі Гермеса Трисмегіста, а також сучасні наукові дослідження. Дякую за увагу!